Ну що ж, по що їде стів Вітков до Москви? Як його там буде окучувати російський затор Путін? Чи вдасться йому посадити знову цю свою заразу відхилення всіх мирних планів? Мінді, що майже посадили, але заочно про це все. Бо... Просто зараз я повернулася. Я знаю, що ви скучали, ви писали. Мене там не було буквально два дні. і Зараз ми будемо розривати цей ефір у всіх сенсах цього слова. Ім'я моє Ірина Узлова, зі мною Загородній, політехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні. Доброго дня, героям славу раптом. Ви сильно скучили. То підпишіться, будь ласка, на YouTube Пана Тараса, де ви нас зараз дивитеся, на YouTube 24, де ви нас зараз дивитеся, а також на Ютупу Зловатокс, де я сьогодні продовжу з 11.30 і до безкінечності проводити в прямому ефірі інтерв'ю для вас, для нас, і всі разом там будемо працювати. Лайк не забудьте поставити цій розмові. Будь ласка, ну і звісно, курс жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту, щоб вміти. Розрізняти, коли вами маніпулюють, протидіяти цьому та досягати бажаного для себе результату. Пан Тарас і готові уроки та тексти вам в цьому допоможуть. Якщо ви підпишетеся, придбаєте цей курс. Пане Тарасе, ми поговоримо, звісно, і про Віткофа, і про плани мирні, які взагалі не варті часом виїденого яйця. Але операція Мідас ВАК заочно обрав запобіжний захід для Міндіча Тимурчика, який є фігурантом справи про корупцію в сфері енергетики. Окрім того, обіцяю, що згодом він з'явиться там, де ви питали, чого його немає, в розшуку Інтерполу. От дивіться, яких ще вам доказів не вистачає. Дивіться, я люблю цифри та факти. Так? Скільки, скільки людей змогла екстрадувати, екстрадувати набу з Європи е, за останні там, 10 років ну, калібра Міндіча. Здогадайтесь, яка цифра? Нуль. Нещодавно їм Важно відмовили в від екстрадиції да, в екстрадиції Шевченка через два роки. Через два роки ну, цього Кирила Шевченка, якого. Цього звідня. Відмовили нещодавно а, Живага а, взагалі з, з вбивчим для України посиланням, що суд ВАКС не може забезпечити а, справедливий розгляд справи. Так що, якщо ще міндіш в Ізраїль потрапить, що невідомо до речі, під яким ім'я звідси взагалі неможливо буде нікого видерти, тим більше з такою з такою історією, з такою підозрою. От тому всі ці історії, танці з бубнами, розповіді, що хтось куди когось ловить і все інше. І ми вже це проходили. От вони спеціально його випустили. щоб потім розповідати, як вони важко працюють, як нам навколо є суцільні вороги, а підозри е, Галущенка, Як не було, так немає. Ніякого е, не притягнення до відповідальності посадових осіб енергатому немає взагалі ніяких рухів. Так що слухайте, там навіть я вон, бачу скандалу там середовище, навіть противників. Однієї з ну противників ну явних недругів Зеленського там один з відомих таких блогерів. От він вже визнає запитує якого, якого біса взагалі опублікувалися дані в цих. Негласних не слідчих рік, на які підставиться все робилося Потім на Бої розповідає, що їхні документи про їхні детективів можна бачити скрізь. Ми вже це проходили. Нічого не буду. Можу вам з вами сперечатися, з тим більше з такою справою. Те, що вони нарешті може навіть під моїми питаннями, нарешті його на арешт подала. Скільки скільки це днів пройшло? Так більше ніж два тижні? Ну ну. О, так що нічого там не буде. нічого воно не буде. Якщо навіть теоретично, я не виключаю, теоретично він потрапить в Україну, так, теоретично, ну приблизно закінчиться як е зі Злочевським. Поміняють статті, як вони відмазували Злочевського, хто не знає. Там був явний хабар. А вони раптом поміняли взагалі статтю о, по притягненню відповідальності і відпустили злочеського. Як і кауфмана, якому аеропорт залишили і знизили не, збитки йому там в два-в два рази. Ну це вже ми ну, проходили. Що це вперше вже всі ці історії? Але дивіться, але робота йде. Ну два тижні трохи. Більше те, що пройшло, те, що збирати, ми платимо, докази. те, що ми платимо за туфту, те, що ми платимо за туфту, 10 років, і цього я я ж не заперечую, що воно десь щось йде. Результатів нема. Ну, я не будену є уже, що оголосили. Оголосили в наш розшук, оголошать в інтерпол. Е, да, може, не один рік, не два займає питання екстрадиції. Це не просто є ж законодавство інших країн, але якби не було цієї роботи, ми взагалі б не дізналися про те, що мільйони доларів сотні мільйонів доларів розкрадаються не на наказано, не доказано. Те, що вони те, що вони маніпулюють, те, що вони маніпулюються е, е, українцями, це правда. Це чиста маніпуляція, коли. Уривки, це ж не повні плівки чули. Так, а чого ми взагалі плівки чули? Чого повідомили всіх, хто був на тій квартирі? Нічого ще не доведено, ніхто ще не дізнався. І знову таки, конкретика повинна бути. Мало що ти знаєш, що ти можеш довести в суді, а в суді там я запевняю, це буде просто величезний а, вся ця історія буде така дута, і це закінчиться дуже погано для набої САП, тому що відверто вони грають в інформаційну війну проти держави. От і все, от що вони чим займаються. 阿伟。 Під час судового засідання прокурор зазначив, що слідство вважає міндіча керівником групи, яка отримувала відмивала гроші з корупційних схем. Ой, Слухайте, це, ж, це ви да. ну так. Да, no. ну, робота прокурора розповідати, як він важко працював там. Да. Ну, Це як Кудрицький розповідає, що він не, не, ніяк нічого не винувати і не бачив, як перераховуються гроші на, на, на станції окупованої території. Ну да, так завдання суда в а потім це визначати. Аргументи. Сторін, робота адвокатів і так далі. До речі, я ще що скаржувати буду зараз це ну, навіть ще решт так що я, я вже це проходив, ми вже це бачили. Нічого там в дійсності відбувається. Якби вони хотіли в дійсності когось спіймати. Так? Це все робилося тихо, ефективно, і так далі. Вони ж не ставлять собі задачу а, когось ловити. Вони ставлять завдання собі вести інформаційну війну проти нашої держави, конкретно державного апарату, чим вони 10 років і займаються. от і все. Ну, у нас на це розходяться думки. Ми поки ставимо тут три крапки, бо теми в нас є геополітич, геополітичного характеру. А за справою Мінді, ще й всіх причетних фігурантів до цієї справи, якими б вони солодкими чи гіркими не були. Ми, звісно, будемо стежити з нами. Вже за лічені хвилини більш півтори тисячі людей на Ютубі. Пана Тараса, дякуємо всім сердечно, обіймаємо. І на Ютубі 2,4 майже Маже тисяча людей рухаємося далі. Діма Пісков вчора виходить, каже: Я Берлін брав, все брав. Брать ми будемо далі, хоча знаємо, що ми що вони беруть насправді. Але каже Путін поставив. Завдання провести забезпечення їхніх військ окупаційних, кривавих всім необхідним. Давайте почуємо рта Путіна. Верховний головнокомандуючий поблагодарил командующих и личный состав группировок за успешные действия, а также поставил задачи по обеспечению войск всем необходимым для ведения боевых действий в наступающий зимний период. Путін доручив своїм окупаційним військам ще створити зону безпеки вздовж кордону з Україною в зоні відповідальності північ. Хоче про розширення контролю говорити над прикордонними районами Харківської, Сумської Чернігівської областей. В ході доповіді Герасимов звітував Путіну, що він взяв Покровськ, Вовчанськ, а все взяв гуляйполі. Вуличні боги цей захід оцей, цей да, Путін і ці заяви якраз таки робить акурат на тлі візиту Стіва Відкафа, який сьогодні має розпочатися у столиці країни агресорки. Акурат з ранку 1 грудня Дональд Над заявив. Я думаю, Росія хотіла би, щоби все це закінчилося на фоні заяв, що вони тільки все розширюють. Я думаю, що є добрі шанси, що ми зможемо укласти угоду. Андрій Коваленко, керівник центру протидії дезінформації при РНБО, говорить про те, що Путін підвищує ставки в дипломатії. Що росіяни протягом наступних тижнів застерігає, робитимуть багато спроб тиску на фронті і супроводжуватимуться гучними заявами, виключно для західної аудиторії і підвищення ставок в дипломатії. Бо частина Вовчанська зруйнованого до речі вщент, за що Росіяни борються під контролем Сілоборони. України ворог не захопив Куп'янськ, але брехав про це місяцями. Важкі бої на фронті тривають. Також говорить Коваленко про те, яку ж тактику буде використовувати Путін перед візитом Віткова. Почуємо його. Путін перед візитом Війткофа демонструє, що Росія може воювати і в наступному році, але також це він демонструє і Китаю. Ключова мета Росії, схоже, це зробити все, аби головний тиск в питанні плану про мир був на Україну. Тому вони і влаштовують ось це когнітивне шоу. А інститут вивчення війни говорить про те, що Росія готується відхилити мирний план на фоні ось цих всіх заяв. Хоче втаємничити деталі зустрічі Віткова та Путіна. Ба більше, окрім того, що говорить Пісков про захоплення українських міст, які не відповідають дійсності, робить заяви, що не говорити про завершення російсько-української війни. Крім того, голова комітету, заступник голови комітету з міжнародних справ Держдуми Росії Олексій Чепа заявив напередодні, що Москви хотіли би, аби делегація США підтвердила принципових позпринцип. Повість позиції, які США та Росія нібито досягли під час саміту на Алясці 15 серпня, хоча там ні не нагадаю ні про які публічні домовленості не йшлося. Окрім того, а заступник голови комітету держдури з питань оборони льошка журавльов заявив напередодні, що мовляв домовлятися правильно треба між Росією і США, а далі ставити перед фактом Європу і Україну. Бачите, чого захотів і мовляв, нікуди ті не подінуться. Сядуть за стіл переговорів та підпишуть усе, що ми скажемо, як оцінюють оці потуги в інституті вивчення війни, що їх послухаємо і будемо коментувати. Кремлівські високопосадовці та російські воєнкори послідовно відкидають і початковий 28-пунктний мирний план, і його наступні оновлені версії з моменту перших повідомлень про цей план в середині листопада 2025 року. У Москві дають зрозуміти, що ці плани не враховують всі максималістські військові вимоги Росії. Водночас Кремль використовує відсутність ясності щодо саміту на Алясці, щоб затьмарити той факт, що саме Москва, а не Київ, перешкоджає процесу переговорів, дотримуючись своїх початкових військових вимог. Кремль імовірно спробує повторити цей підхід і щодо майбутньої зустрічі від Кофа та Путіна 2 грудня. Адже Москва вже зараз готує умови для того, щоб приховати деталі. Переговорів від громадськості, ймовірно, тому що Росія відхилить умови плану. Тож Кремль, ймовірно, прагне уникнути того, щоб Росію сприймали як перешкоду для припинення війни проти України, особливо якщо Москва прямо відхилить мирну угоду. Пане Тарасе, ну то що? Чи варто взагалі очікувати чогось від цього візиту Віткофа? Нічого. Як я вам сказав, два тижні тому, що нічого не буду, таке то. Ну, те, що Путін е, ну, Путін вже, мабуть, знаєте, Альцгеймер вже прогресує і все інше. Він же ж давно дав наказ створити буферну зону в Сумській області. Це було роки два тому, по-моєму, чи рік тому. Він вже говорив вже про це. Це те, як говорив наш класик, це вже було. Е, ну, те, що росіяни намагаються е, знову надути щоки перед зустрічю з Віткофом, це очевидно. Показати, що. У них щось є, це очевидно. А, тому це вже ми це вже проходили. Всі ця розмова, що США та Європа і, і е, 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 США та Росія повинні вирішувати ставити перед фактом е, Європу та Україну. Ну ми це теж чули. Це все стамбульські угоди, так звані, які вони знову будуть просувати. Е, тільки щось е, це не дуже виглядає, якось переколива, те в тому числі для. Американців, коли Україна вже третій місяць е, просто б'є по території Російської Федерації, е, вже перейшли до дуже приємної стадії, е, щось стало траплятися з тими з, з танкерами у Чорному морі, як ви бачили. СБУшники, щоб підтвердити, що вони не мають ніякого стосунку до цього, зливають відео як всі бейби, які роблять СБУшники, е, бувають танкери. От не маючи тут, звичайно, показати, що нічого, нічого не начебто, вони до цього не причетні. Сьогодні прийшла новина, що щось ще що з, що з одним танкером сталося. Ардаган раптом сказав, ви виявляється, помітив ескалацію в чорному морі. Е, тепер ми знаємо е, чиї це були суда, які були під прапорами там кого там Гамбії, Ліберії та інших чудових країн. Ну це це фактично морська блокада, те, що ми з вами неодноразово не говорили по цьому по з наших ефірах. Це морська блокада вже портів новоросійська, які Україна реалізує, а це величезний удар по по Росії. Тому вони можуть з американцями розмовляти все, що завгодно. Знаєте, теж коли ми з вами це обговорювали що навесні цього року. От Вікав домовляється про щось там, з ким, пісковим. Там не знаю з ким з путіним і все інше. Ну от Вітков і буде їх виконувати. А то до чого тут Україна? Ну, да, я теж не розумію, як це вони взагалі говорять, що треба домовлятися штатам і Російській Федерації. Але от ми були в Штатах з обличчя Сергія Кислиця, який першого заступника міністра закордонних справ України, який сидів, все то слухав так просто, ну пригнічено. Було видно, що не дуже хороші домовленості з іншої сторони. Умєров говорить про те, що нормально йдуть іду домовленості. А втім, щодо питання території, звісно, і гарантій безпеки наших вступу до НАТО. Я так розумію, тут ніякого консенсусу не вдається ніде досягнути. Такий не буде там ніякого консенсусу. Okay. Росіян, хочуть, щоб Україна йшла з Донецької області, Зеленський давно показав красивий український кукеш на це на це вимоги, і це було заявлено щодо цього. Ніколи такого наказу не дасть, щоб відступити. А це ж принципове питання для росіян, а ось тому, що це укріплений регіон. Це вони не можуть нічого з цим зробити от Атаки на енергетичну інфраструктуру продовжуються і далі. От ну так і все. Так на цьому все питання закінчується. Чого вони порушують питання, що американці з росіянами е, повинні говорити це? Ну так це дав, давня мулька росіян. Знаєте, це от в, в радянській пресі були такі офіційні обороти преси, е, е, великі держави СССР і США встретились на вищому уровні. Да? Так от, Росія це не СРСР, і ніфіга це невілика не, не держава. Так? Це такий бліда цін Радянського Союзу, яка стрімко деградує. І тому, звичайно, що вони й далі хочуть показати, що вони хочуть ну, вирішувати питання України без України, а з тим нічого не буде. От, ну є частина, як я вам говорив, частина естеблішменту американського, яка досі хоче врятувати Росію. Але тут, ну воно нічого тут не складається, не складеться. Те, що там там щось кислиця показує все інше, по принципових питаннях ніхто нічого нікуди не піде. От, а це для росіян головне. Ну знову таки вони будуть наполягати знову таки на на цих паперцях а, у вигляді стамбульських угод а, і те, що Україна повинна покинути чотири області і відмовитись офіційно від Всі ці туфти не буде а, ніколи. Ну, от, що, от що відбувається. Тобто, і найближчими місяцями ні на яку мирну угоду ніхто не вийде. Ну, немає ніякої мирної угоди. Ну що, а що Путін що, що, що з Кремлі помінялося? Путін ще. На жаль, живий, да О, ніхто правда не перевіряв, хто, то справжній Путін чи не справжній, але не важливо. Що щось ходить хо ходить, верзе. Ну і принаймні є там уявлення, що там хтось в Кремлі перебував. Поки Путін при владі буде, він буде воювати. Але нас ну таки не повинно це цікавити. Виключно виробництво нашої зброї повинно цікавити удари по території Російської Федерації. Те, що Україна почала топити танкери, це мега велика подія. От, а от поки ми поки ми не почнемо це те саме робити в Балтійському морі, от не в бісани європейці там ворушитися не будуть е, стосовно цього питання. Я навіть знаю, де це можливо, можливо близько до територіальних вод Польщі. Я думаю, що поляки на це в цей момент можуть відвернутися на пару діб і нічого не помітити, що там припливло, що там прибило, наприклад, в нейтральних водах, е, черговий та танкер. Щодо танкерів, Режепта і Пердоган каже, що це якось не дуже добре, що безпека у них порушується там морі, і йому це не дуже до душі. Ось так Ердоган реагує на те, що російські танкери підпалюються в Чорному морі і біля берегів Туреччини. Там іще один було атаковано. Ердоган ще називає так і на судна тіньового флоту в Чорному морі тривожним загостренням. Щось він так тривожиться. Давайте президента Туреччини і почуємо. Напади на торгові судна в нашій виключній економічній зоні свідчать про тривожне загострення ситуації. Ми не можемо в жодному разі виправдати ці напади, які загрожують безпеці судноплавства, життю людей та навколишньому середовищу, особливо в нашій виключній зоні. Серйозно його тільки це тривожить, а то що там шастують ось ці старі кори та під незаконні і старі і рибкам від цього дурно. Він не, не турбується. Водночас на фоні цього надходить інформація, що Туреччина скоротила імпорт російської нефти Юра з листопаді на третину порівняно з жовтим на тлі посилення західних санкцій. Више Ройтер з посиланням на дані Кеплер і Еле Чи може та заява до Ардогана про танкери більш така декларативна? А насправді його дії говорять про інше. Ну, звичайно, що тривожна. Ну, я собі уявляю, скільки грошей вони заробляють на цьому. Я б думаю, ви б дізналися ту суму, ви, ви б теж тривожились стосовно цієї суми, так. О, це раз. Звичайно, що Туреччині не подобається. Бізнес накривається, величезний бізнес накривається. Не подобається самостійність України, тому що тепер військовим Гігімоном в Чорному морі стає Україна. Яка забезпечує безпеку е торгівельних маршрутів, якщо відповідає нашим інтересам, в першу чергу. І щось я не чув, як тривожили з турки е стосовно ударів по турецькому судну. От нещодавно в, в порту на Дунає влетіла в судно зі скрапленим газом, саме турецьке е судно. Я так розумію, скраплений газ. В Дельті Дунає ніякою виявляється, то що воно горіло, ніякою екологічної небезпеки, звичайно, не ставало. Так що, зрозуміло, накривається величезний бізнес, Україна переслідує виключно свої інтереси це раз. І друге, Ну пане Ердоган може почитати заяву Міністерства оборони ще два роки тому, що будь-яке судно, яке прямує до портів Новоросійська із портів Новоросійська. Буде вважатися військовою цілею, яка забезпечує підтримку боєздатності, бої в першу чергу російської армії агресора. Так що, якщо шановного пану Ердогану щось не подобається, він може звернутися в ООН. Ну я не думаю, що йому там допоможуть. А хіба там скажуть те, що вони стурбовані? Насправді ну так я ще ж, ж стібусь. От нехай вони, вони звертаються. Можна ж знаєте, в лігу сексуальних реформ звернутися. Була така організація давно в х роках. От туди теж можна звернутись. Так, може можемо там допоможе, да. заспокоїть його тривожність, так сказати, знімуть да, ці симптоми. Да, а... да, да. Особливо в лігі сексуальних реформ точно всю тривожність знімуть, в залежності від твоїх подобань. Ну, тобто ми повинні менше зважати на те, що нам там хтось говорить, а переслідувати виключно свої інтереси. Нас цікавить повна блокада Новоросійська, новоросійських. Так? Для того, щоб раз і назавжди. Бажана взагалі повна блокада, що взагалі там нічого не заходило, не зерно туди не, вони не могли вивозити, не, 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 не інші товари, тому що це дуже важливий для них транспортний хаб, у Росії, ледь не єдине море, тепле море з незамерзаючими портами. Це є Чорне море з дуже гарною логістикою. Так що наше завдання так, щоб там взагалі не в біса нічого не працювало. До речі, це десь перетинається. Нещодавно читав десь от повідомлення одного якраз турецького оглядача, який помітив, що ще ж там десь біля Сенегалу ще один танкер, щось з ним сталося, якась неприємне, щось там вибухнуло разів 20 чи не 20. Ну, декілька разів точно було. Там, а Він коментував стосовно того, що що цей каспійська транспортна система обговорився, Казахстан, що там щось сталося. Правда, ніяких повідомлень, чогось на жодного відео немає з цього місця подій. Не виключно, що самі росіяни це все довбанули. Він він з одного боку радів, що радів що оцей Катака накривається. А, тому що тепер значення Баку Джейхана зростає, цей нафтопровід, який йде з Азербайджана а, через всю Туреччину. З іншого боку, а, його обурювало, а чого тільки турецькі танкери б'ють. До речі, він визнав, що це, що це що такі турецькі танкери, а не якась там Гамбія, Ліберія і все інше. Говорить, а чого грецькі не чіпають? А, от, ну, Я думаю, що це вже. Політика вступу України в ЄС, тому що з Греками нам ще доведеться, е, доведеться якісь перемовини вести. Але я думаю, що якщо сильно прижме, то я думаю, що і з грецькими судами теж повинно статися як на загальних е, на загальних підставах. Ані як з тара... контрабандистами так, да, так. Да. ну а що ж на до всіх треба е, однакові застосовувати санкції інструменти. До речі, на фоні санкцій Путін казав, а що взагалі проїзходять та минулого тижня про санкції проти е, Газпром, проти Лукойла і Роснефті. І отут Путін підписав закон, у якого нічого не відбувається, що передбачає зниження податкового навантаження на дві найбільші видобні держкомпанії – Газпром і Роснефть. А що це в нього ж нічого не відбувається? Що це таке? Щось щось е, він хоче знизити їм податки. Ну так нічого не відбувається, грошей, немає нічого не відбувається, Тому треба їм допомагати. Ні, це, це, це що, те, що я завжди говорю, що це оцінє потуги по мирному плану, мирних угод. Це фактично остання спроба частини американського естеблішменту врятувати Росіян, тому що сама політика, сама політика американців веде Росію просто до катастрофи. І вони забирають всі ринки, які такі можливо. Ну, в першу чергу нафтові, і тому нафтова їхня промисловість просто стає, стає збитковою, що ну взагалі нонсенсом виглядає, хоча під час от, за часів радянського союзу, в коли він розпадався, нафтова промисловість радянського союзу теж була теж була збитковою, і що призвело до того, що просто був зруйнований радянський союз. Так і тут, так і тут те, що вони там якісь пільги намагаються давати. Ну це дуже добре. Значить, буде ще більше, більше з бюджету забирати грошей. Ще менше буде у них е, достатньо доходів для фінансування дефіциту бюджету. Тобто, час працює на Україну. Україну Україні треба зараз максимально від цих цих вимог, не відмовляючись від перемовин. Звичайно, нарощувати удари по території Російської Федерації, особливо по енергетичній інфраструктурі. Якщо вдасться вже цим, цього року добитися, щоб спортивного російська нічого взагалі не запливало і не випливало, особливо це стосується нафти, це дуже чудово буде новина. Це просто катастрофічні наслідки матиме для Росії. У Нас буквально три хвилинки. Там і ще, значить, ви казали, треба бити по Росії. От ми і б'ємо неспокійно знову по нафтопереробних заводцях. Ну а чого ж їм стояти просто так, як то кажуть? Атаки йдуть на Ільське НПЗ, в Орловській області, а ще база Ахмат. Чечні кажуть, що ще будівля ФСБ там вихворіла просто дощенту. Ну так виглядає, як вони перетворюють наші міста. Як от Вовчанськ, Покровськ, Купинськ, Так тепер база ФСБ в Чечні виглядає ось так. Закон військова ціль до речі, ну що, що там з лицем у Кадирова? Розпух чи навпаки зменшиться від горя, Ні, ну щось він мало активності проявляє, щось він мало активності проявляє. Досі не пішов грабувати рубльовку. Ну, mm -hmm. це ж не порядок, не поваг, не порядок. Ну треба нагадувати постійно, що всі-всі пам'ятають про нього, е прилітають туди, куди потрібно, і багато чого іншого. Так що це так повинно працювати. Нагадувати постійно про себе. Якщо такі е можливості, то ну, Кадиров може бути цим таким а, тригером, який може запустити ну, тригерам, а детонаторам, який може запустити багато процесів, особливо на Кавказі. Так що всіх треба нагадувати про себе, що там у вас відбувається, чого ми давно про вас не чули з гарними новинами, скільки ви там росіян повбивали, і так далі. Так що давайте ворушитися. І перше побіжить грабувати рубльовку. Це ми пам'ятаємо. Дуже дякую, дуже дякуємо, пане Тарасе, за сьогоднішню розмову. Спасибі до зустрічі завтра об 11. Бережіть себе на все добре. Дякую, до побачення. Тарас політехнолог, Ірина Узлова, Я більше двох тисяч людей подивилась нас на Ютубі 24-го, більше трьох тисяч людей подивилась нас на Ютубі. Пана Тараса. друзі, дякую вам за таку активність. Підпишіться, будь ласка, на наші ресурси а також на Ютубу Токс. Теж не забудьте зараз. Там за кілька хвилин побачимося зі мною і з ігорем Чаленком. Курсорські перемовини, маніпуляції, тиску та самозахисту від пана Тараса саме для вас. І не забудьте, що триває мій збір на п'ять комплексів реп для сталевого кордону, 15-го бойового загону. Хлопці від дівчат ми вже зібрали більше 200 тисяч і. 420 тисяч необхідних всього трошки більше ніж за тиждень. Рухаємося активними темпами. Дуже вам вдячні за це. Самі уявляєте наскільки комплекс РЕП, наскільки автівки, на які збирають мої колеги, потрібні на полі бою не просто сьогодні, а на вчора і позавчора. Побачимося і переможемо.